Павелеску Іван, учень наукового ліцею при Житомирській політехніки. В цьому досліді ми виготовимо ручну свічку. Для цього нам знадобляться дві ємкості, ложка, оцет столовий 9%, гайка і бавовняна мотузка, паперові серветки, склянка або пляшанка і господарське мило. Першим етапом для виготовлення свічки це потрібно подрібнити мило на більш малі шматочки. Ми беремо терку і тремо мило. І висипаємо у ємкість. Для другого етапу нам знадобиться дистильована вода. Ми наливаємо дистильовану воду, щоб вона покрила все мило. Маємо налити воду приблизно до такого рівня. Для третього етапу ми беремо мило з водою і ставимо на водяну ванну. Та не забуваємо помішувати. Для наступного етапу нам знадобиться мірний стакан, а саме 200 мл оцету. Потім ми беремо мило, яке вже розтопилося, і доливаємо до нього оцет. І помішуємо. Після охолодження у нас має утворитися тверда стеаринова пластинка, яку потрібно буде виняти і висушити для наступних етапів.
A few moments later.
У зв'язку з тим, що на даний момент у нас лунає тривога, у нас не вийшло дозняти відео у хімічному кабінеті. Свічки, які ми виготовили з вчорашнього дня. Ми чекали, доки застигне стеарин, і тому у нас не вийшло дозняти в хімічному лабораторії.
Павелеску Іван Павлович, хімія то світло знань.